Зіткнувся я з такою ситуацією тут в Німеччині, ем, що ну, так як тут більше можливостей і більше ми дітям починаємо дозволяти, е, вони якби в усьому забезпечені. Е, в Україні я, ну, не міг скільки дозволити, скільки я зараз можу дозволити тут своїм дітям, купити щось їм подарувати. Е, але я задумався над тим, чи це правильно буде, якщо я буду все дітям дозволяти. Е, тому що, е, знаєте, от діти привикають до цього всього. Та й ми, дорослі, також привикаємо до цього всього. Але потім приходить такий момент, і час міняється, життя міняється, і переходиш на економ-режим. І я задумався над цим, чи це правильно буде, якщо я дитині просто буду, ну, все дозволяти, не буду відказувати, все, що вона захоче, я їй буду купляти. І чи буде дитина при цьому потім цінувати, цінувати і розуміти ціну всього цього. І е, я взяв для себе те, що е, не потрібно все дітям дозволяти, тому що дитина, вона повинна знати ціну. Ми, батьки, йдемо на роботу, заробляємо ці гроші, трудимося, а діти, вони цього не розуміють. І їм треба пояснити, що всьому є ціна, яка заплачена, і хтось платить дуже велику ціну, щоб щось здобути, комусь легко дається, але хтось платить дуже велику ціну, віддає своє здоров'я там на роботі, паше днями, ночами. І коли дитина, вона, вона це зрозуміє, то вона буде знати ціну, яка була заплачена за те чи інше, що ти дитині дав, подарував. Якщо ти хочеш дитині щось купити дороге, то е, дай їй якусь роботу, щоб вона розуміла і могла це якби е, пропрацювати. Коли я скажу дитині, давай ти будеш неділю мити поли, або, наприклад, посуд мити кожен вечір, або прибирати там в туалеті кожен вечір на протязі тижня. І я тобі можу там виділити там, чи щось подарувати, зробити тобі, купити щось. І е, дитина, роблячи цей труд, вона буде розуміти, що ну, все воно дається непростим трудом, не просто так. І діти наші, вони почнуть цінувати тими речами, які в нас є. А коли дитині ми все дозволяємо, і дитина не знає цьому ціни, то вона, ну, по-перше, вона його не буде берегти, вона його не буде цінити, ту річ. І навряд чи та річ, вона довго проживе.
Тому давайте будемо правильно вчити дітей, щоб вони цінили, розуміли, що всьому є ціна, і дорожили, по-перше, нами, батьками дорожили і цінили тим, що в них є.